Канада планує приєднатися до програми переозброєння Європи. Польща та Литва збільшать кількість залізничних сполучень. У Вроцлаві побилися уболівальники. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні хотів би, щоб його країна приєдналась до програми переозброєння Європейського Союзу ReArm Europe. Очільник уряду оголосив в інтерв'ю громадському мовнику Сі Бі Сі, що йдеться про зменшення залежності Канади від закупівель американської зброї. Він додав, що сімдесят п'ять центів із кожного долара, який Канада витрачає на зброю, йдуть до Сполучених Штатів. Це нерозумно, підсумував прем'єр-міністр. За його словами, переговори з Є С тривають уже кілька місяців, а більша конкретика має викристалізуватися до Дня Канади. Карні наголосив, що Канаді доведеться витрачати більше коштів на оборону і пояснив, що саме тому його уряд наразі не представляє бюджет, а зробить це восени. Із грудня подорож поїздом із Варшави до Вільнюса буде коротшою на одну годину. Із Польщі також можна буде дістатися до столиці Литви трьома залізничними сполученнями на день. Про плани оголосили Пе Ка Пе «Інтерсіті» та Литовська залізниця Ел Те Дже Лінк. Обидві компанії підписали лист про наміри, у якому зазначено, що подорож між двома столицями найближчим часом триватиме менше семи годин. Наразі пасажири можуть скористатися сполученням, яке включає пересадку у литовському місті Моцкава. Тривають також роботи над двома новими сполученнями до Вільнюса через Познань та Варшаву, та також із Сувалок. У листі про наміри також йдеться про майбутню співпрацю у рамках нової лінії Райл Балтіка, яка з'єднає Польщу із країнами Балтії. Литовська та польська компанії мають намір підготувати спільну модель пасажирських перевезень, а також план придбання рухомого складу, який зможе обслуговувати сполучення до кінця року. У Вроцлаві побилися уболівальники лондонського Челсі та іспанського Реалу. Ці команди зустрінуться сьогодні у фіналі Ліги е, конференції. Олександра Пепшицька із Головного управління воєводської поліції у Вроцлаві повідомила, що інцидент стався учора ввечері.
Mundurowi zareagowali niezwłocznie. Skutkiem czego było niedopuszczenie do eskalacji negatywnych zachowań.
Правоохоронці негайно втрутилися і не допустили ескалації конфлікту. Уболівальники розбіглися у різних напрямках, а зараз поліція намагається ідентифікувати учасників події.
Mundurowi podjęła kierunkach i obecnie policjanci kryminalnego prowadzą czynności zmierzające do identyfikacji tych osób.
Наразі інформації про постраждалих немає. Поліція повідомляє, що нікого не заарештували, а лише оцінюють збитки.